Зараз перевіримо, невже справді в спеку тільки тейлспінер. От останні всі риболовлі нам, в принципі, на це і вказують. Але ж не було чистоти експерименту. Зараз упирався на різноманітні приманки і зовсім жодної реакції від риби не спостерігалось. Ну, два клювання, ну це клювання це таке. Це щось може бути, може жерех вдарив, мимо пропливав, да і все. Тому є риба, друзі, класно клюнула. Тільки поставив тейлспінер, тільки зарядив тейлспінер. І на вибросі, далеко від берега. Це, напевно, невеличка щука, але клювака класна. Клювака просто шикарнюча клювака. Ні, це окунь. Ого, дивіться, який красень. Тихо, тихо. Подивіться, який красень. А-ха-ха. Я на тебе чекав, хлопче. Я на тебе чекав. Класне клювання. Суперове виважування. Дуже мені доставив кайфу. І бачите, засікся ззовні. Красень, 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 красень.